Доброго ранку! Сьогодні я розкажу і покажу, як треба готувати дитину до постановки звуку Л. Зарядку зробимо старанно, стане язичок слухняним. Перша вправа – посмішка, хоботок. Слідуюча вправа – маляр. Наче маляром працюю, потолочок пофарбую. Язичок фарбує піднебення. Вперед, назад, вперед, назад. Слідуюча вправа називається «Почистимо верхні зубки». Наступна вправа – порахуємо верхні зубки. Наступна вправа – гойдалка. Ми на гойдалці гойдались, піднімались, опускались. Як летіли вгору ух, аж захоплювало дух. Вверх-вниз, вверх-вниз, піднімись, опустись. Кожну вправу виконуємо по 8 разів. Слідуюча вправа – лопаточка, голочка. Наступна вправа – неслухняний язичок. Неслухняний язичок, плямкаю губами. Ліг на губку і мовчок, не балакай з нами. Те, те, те. Те, те, те. Те, те, те. Слідуюча вправа – млинчик. Наступна вправа – індик. Дили, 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 дили. Слідуюча вправа – пароплав. Прикусити кінчик язика і співати звук И.
А виходить звук Л з прикушеним язичком. Слідуюча вправа – гойдалка. Ой, вибачте, сходинки. Язик крокує сходинками на верхню губу, на верхні зуби, за зуби прыжок і в роті язичок. І слідуюча вправа, яка допомагає нам підняти язичок вгору дитині, це називається вітрило. Ось такі вправи треба виконувати, і ваша дитина навчається говорити звук Л. До побачення!